Скелети в шафі, правда і фальш, порушення моральних табу та оголення душі. Усе це в новій роботі головного режисера Черкаського театру Шевченка Станіслава Садаклієва під назвою «Фрекен Жюлі». Це не лише знайомство зі світовою класикою в особі Августа Стріндберга, а й переосмислення насущих проблем, які турбували людство завжди. Від любові до ненависті, від чесноти до розпусти, від надії до зневіри. Кожен із трьох персонажів вистави проходить свій шлях переосмислення дитячих психотравм та давніх таємниць.
І мене тягне вгору! Вгору! Забратися на верхів'я, аби знищити пташине гніздо, у якому лежать золоті яйця. І я деруся, лізу, а до гілок так далеко. Але ж я знаю, мені тільки б за першу гілку вхопитися і далі заберуся до самісінького верху легко.
Кожен рух ретельно продуманий і обмежений кількома квадратними метрами.
І що саме? Що я в лакея закохана?
Я не сноб, проте вже бували випадки. До того ж для людей нічого немає святого.
То ви, бачите, аристократ.
Та вже ж аристократ.
Ну тоді я краще спущуся до вас.
Ніхто не повірить, що ви самі спустились. Неодмінно скажуть, що ви...
Тому для того, аби зіграти Жана, Христину чи Фрекен Жюлі, актори довго тренувались фізично і проводили репетиції.
Мені було важко, але Каріночка справилась, вона нас муштрувала день і ніч. Перед репетицією нам виділялась година. Ми спочатку потіємо над номерами, танцюємо, а потім вже приступаємо до репетицій. Цікава практика для театру драматичного, музично-драматичного. Я вважаю, що актори мають танцювати, тому я наздоганяю свої протести і відпускаю. Було прикольно.
Проте фізична витривалість – лише вершина айсбергу. Психологічна напруга, яка із ходом вистави лише зростає, додає драматизму.
Було цікаво копатися, знаходити мотиви вчинків Фрекен, мотиви вчинків Христини, власне, і Жана. От. І я десь постійно, якщо хочете так підсвідомо, десь намагаюся, як в житті, так і в драматургії, Виправдовувати вчинки героїв. Це дуже, дуже такий неповерхневий матеріал, який не все показує, от що і фінал у нас такий більш-менш відкритий, що не все показує, що чорне – це чорне, а біле – це біле. Постійно є якісь полутона.
Ну, такої ролі ще в мене не було. Характерно. Я більше драматична, така лірична актриса. Для мене це, напевно, перша така характерна роль.
Музика, яку чує глядач, не випадкова. Її Сергій Бобров створив спеціально для «Фрекен Жюлі».
Лорди й королі думають про вас в профіль і анфас.
Кожного персонажа був, ну, якби такий образ. Ось Христина, наприклад, у нас була прихована розпусниця. І від цього я відштовхувався, шукав якісь музичні фрагменти, тому що, як ви могли почути, тут музика, в принципі, різноманітна. Тут і кантрі є, і блюз, і джаз, і латинська якісь мелодії, і, звісно, фінальна пісня, яка якби це підкреслює весь цей драматизм. Ну і, звісно, що говорить про те, що в кінці все одно буде світло, що все, я оживу разом з тобою.
Конструкція сцени досить проста і знайома кожному. Пісочниця, яка повертає нас із героями в дитинство.
Було багато ідей різних, і шини навколо майданчика, і тенісні столи, і що там ще, і кухня. Ну, кухня – це традиційно якби за п'єсою. Ось, але прийшов до висновку, що відкинути все, а залишити от такий простір пісочний, ось, і наситити його, ну, піском, очевидно, справжнім, і наситити його дитячим посудом. Ось, вирішили, що це буде якби, ну, цінно, що дорослі люди вживають там дорослі напої, але з дитячого посуду. Такі вирішили зробити візуальний зв'язок.
А гості вистави дивитимуться її у форматі «Глядач на сцені».
Це така інтимна історія. І хотілося, щоб ми наче всі так підглядаємо за цією історією. Так. Тому вона, на мій погляд, не годиться такий на широкий формат. От, вона хотілося якраз таки камерності такої.
Прем'єра «Фрекен Жюлі» відбудеться у Черкаському драмтеатрі 22 і 23 червня о 17-й. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».